чотирнадцята минає. Про найактуальніше зараз у випуску Т С Н. Канал один плюс один мовить в об'єднаному марафоні. І ще один завербований підліток Службі безпеки України вдалося запобігти теракту в Києві. сімнадцятирічний юнак за вказівкою кураторів з Росії готував підрив будівлі столичного Т Ц К. Для цього ефесбісти направили неповнолітньому координати схрону із саморобною вибухівкою. Зловмисника затримали, щойно той забрав пристрій і прямував до місця виконання завдання. А примітним є те, що це вже друге затримання цього парубка за співпрацю з росіянами. Раніше правоохоронці затримували його за підпал військового авто. Суд невдовзі випустив хлопця під домашній арешт і тільки-но той вийшов, як сам зв'язався з російськими спецслужбами і запропонував свої послуги в обмін на гроші. Нині він перебуває під вартою. Підлітку загрожує до дванадцяти років тюрми із конфіскацією майна. Близько опівдня росіяни вдарили по Краматорську на Донеччині, влучили по приватному сектору. Міський голова повідомив про потерпілих, їхню кількість уточнюють. Двоє поранених унаслідок удару по Іллінівці. Там поруйновані чотири оселі і пошкоджена лінія електропередач. У Добропіллі окупанти вдарили по підприємству, у Лимані по адмінбудівлі. Кілька будинків зруйнували росіяни в Сіверську. Дві людини загинули, семеро поранених на Херсонщині. Зранку росіяни з дронів атакували обласний центр. У Таврійському районі уламкових поранень зазнав чоловік. Безпілотник поцілив у його авто, а пізно ввечері окупанти з артилерії вдарили по Дніпровському району міста. Загинула сімдесятип'ятирічна жінка, ще троє цивільних поранені. У центральному районі тим часом під ударом опинився залізничний вокзал. Там уражений локомотив, люди не постраждали. Також понівечені дві багатоповерхівки, сімнадцять приватних будинків, стільникова вежа і завод. Двоє потерпілих є внаслідок нічної атаки на Сумщину. По Шосткинській громаді ворог вдарив шістьма безпілотниками, поцілив у місцеве підприємство. Поранення зазнав охоронець. Вибухами також пошкоджені чотири будинки. Ще один поранений, поранений в Есманській громаді, по ній загарбники гатили з мінометів. А в Попівській через влучання дрона цілу ніч гасили пожежу. Трьох людей окупанти поранили в Куп'янську на Харківщині. О пів на десяту ранку російський літак скинув авіабомбу на приватний сектор. ФАБ п'ятсот упав поруч із будинком. Чоловік дістав вибухове поранення. Ще дві жінки гостру реакцію на стрес. Внаслідок атаки району зруйновано тридцять осель, два склади, техніку, агропідприємства. У Чугуївському районі під удар потрапило ще одне сільгоспвиробництво. Там знищено комбайни, трактор, автобус, легковики, зачепило також житловий дім. Загалом по Харківщині окупанти били чотирма керованими авіабомбами і чотирнадцятьма дронами камікадзе.
Власне, сто дванадцять російських ударних безпілотників і дронів-імітаторів атакували Україну цієї ночі. Їх окупанти запускали з кількох напрямків – це Брянськ, Курськ, Шаталове, Орел, Міллерове і в різні часові проміжки. Наші авіація, зенітні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем майже всю ніч відбивали ці атаки. сорок один дрон, кажуть, в повітряних силах вдалося збити, ще тридцять п'ять локаційно втрачені. Разом з тим, частина безпілотників завдали таки руйнувань. Внаслідок атаки постраждали Харківська, Сумська, Донецька, Черкаська та Кіровоградська області. А в ніч проти неділі ворог бив по різних областях України, застосувавши аж двісті сімдесят три шахеди і безпілотники-імітатори. Від цієї атаки постраждали Київщина, Дніпропетровщина та Донеччина. Неподалік столиці в місті Васильків один із дронів вбив молоду жінку. Її маленький син та свекри в лікарні. Їхній будинок зруйнований, як і сусідній. На місці трагічних подій побувала кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан.
За весь період війни це було найгірше. Таких ударів, такого масштабу ще не було, напевно, ніколи. Саме іменно в наше місто.
Житлові багатоповерхівки без вікон, палаючий медичний центр і зруйновані вщент приватні будинки. Це результат наймасованішої ворожої атаки на місто Васильків на Київщині. На цій вулиці повністю зруйновані два приватні обійстя. Це був прямий удар. Він прийшовся на цей будинок. Тут жила двадцятисемирічна дівчина. Вона загинула, ще троє людей звідси в лікарні. Її звали Анна. Вона була фотографом. Всередині будинку вцілів лише коридор, кухня і ванна кімната, недопита чашка кави, бульйон на плиті та налісники, що розмороджувались на сніданок. Видно, що родина готувалась геть до іншого недільного ранку. Любов – дальня родичка загиблої. Каже, в будинку на момент удару було п'ятеро людей. Анна з чоловіком, їхній чотирирічний син Марк і батьки чоловіка. Вони наразі в місцевій лікарні. А маленького Марка тато, що вцілів, відвіз в Охматдит. У хлопчика осколкові поранення обличчя.
Не буде бачить, бо осколок попав.
Ударом сильно пошкодило і сусідній будинок. Тут повністю вибита стіна, немає даху. На щастя, тут ніхто не постраждав.
Жити нема де.
Надія Півень – найближча сусідка потерпілої родини, а ще їхня кума, і в неї теж тепер немає дому.
Я сижу, дивлюся, в мене пусте серце.
Її родину врятувало те, що всі вчасно добігли до укриття.
Дуже сильні вибухи були, нас дуже підкидало.
Ну, це останній вибух, я зрозуміла, що щось не то, тому що звук був такий ріжущий. Я завжди ховаюся, я завжди ховаюся. І кожному кажу, будь ласка, люди, ховайтеся.
Розбирати те, що вціліло, до потерпілих прийшли чи не всі сусіди, що живуть поруч.
У мене просто, чесно сказати, серце розривається. Все, всі сусіди теж при- прийшли допомагати.
А Надія сидить біля своїх руїн і не хоче їх покидати.
Це мій дім, я тут пустив коріння. Це мій горіх, це моя абрикоса, це моя цибуля була, це був мій часник. Я хочу жити тут. Я тут виросла, я тут родилася, я тут звикла.
Одразу за зруйнованим будинком Надії – церква, якій майже триста років. Вона вистояла, хоч і залишилась без вікон.
Це все було устелено, все шибками, іконами, все, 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 все.
Отець Іван каже, головне все прибрати і максимально навести лад до четверга. У цей день служба.
Ми всі стараємося за сьогодні зробити, щоб на Святого Миколая <laughs> щось було.
Бабуся і дідусь маленького Марка, що залишився без мами, нині в різних відділеннях лікарні. До пані Валентини лікарі не пускають, кажуть, їй надто погано і фізично, і морально.
Множинні осколкові вогнепальні поранення м'яких тканин обличчя, обох кистей і, і волосяної частини голови. У жіночки діагностовано на комп'ютерній томографії субарахноїдальний крововилив лівої лобної ділянки головного мозку.
У пана Миколи відкритий перелом ноги. Каже, коли почалася атака, родина вже була готова виїхати з міста, але не встигли.
Ніколи не прощу їм. Сусідям цим.
Мар'яна Бухан, Роман Рєпа, Ігор Каленюк, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Напружена боротьба на важливих для України виборах і в підсумку болюча поразка для Кремля. У Румунії обрали президента, запекле суперництво точилося між проросійським Джорджо Сіміоном, який виступає проти допомоги нашій державі, і проєвропейським Нікушором Даном, який обіцяє і далі підтримувати Україну. Врешті-решт, Дан здобув п'ятдесят три цілих шість десятих відсотка голосів, а Сіміон майже сорок шість із половиною. Як прозахідному кандидату таки вдалося виграти і які політичні зміни він обіцяє, все важливе зібрала кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко.
Це справжній рекорд для Румунії. Виборців на дільниці прийшло найбільше за двадцять років. Така активність через те, що це вже друга спроба обрати президента. Перша наприкінці минулого року завершилася скандалом і гучними розслідуваннями. Адже тоді Конституційний суд країни скасував результати виборів, бо отримав докази, що за одним з кандидатів стоїть Москва.
Să fie un război lângă noi, în mijlocul Europei, deci o prioritate.
Ультраправий популіст Келін Джорджеску минулоріч прославився завдяки кампанії у соцмережах, до якої доклала руку Росія.
Care armată? Dumneavoastră știți ce înseamnă armată?
Після того, як втручання розкрилося, проти Джорджеску відкрили кримінальне провадження, звинувативши його у підбурюванні до дій, спрямованих проти конституційного ладу, підтримці фашистських угруповань і неправдивих відомостях про фінансування виборчої кампанії.
Aveți cunoștință?
Відтак заборонити експорт українського зерна через Румунію та припинити допомогу нашій державі тому кандидатові не вдалося. Утім, його гасла не було змарновано. Бажання зупинити підтримку Києва заходився озвучувати інший проросійський кандидат – учасник другого туру виборів Джордже Сіміон. «Зробімо Румунію знову великою» – слоган своєї кампанії він скопіював у Дональда Трампа, прихильність до якого не приховує. Сіміон добре працює на публіку, багато постить у соцмережах, називає себе християнином і протиставляє так звані традиційні цінності ліберальному Заходу. Його підтримують мешканці невеликих міст і селищ, ті, хто розчарований румунськими політиками. Військова пенсіонерка Габріела каже, сподівається, що з ним рівень життя покращиться і стабільність настане.
Simion ce mi-a promis?
Що мені обіцяв Джордже Сіміон?
Mi-a promis pace, mi-a promis neutralitate, având în vedere ceea ce se întâmplă în jur.
Він обіцяв мир, він обіцяв нейтралітет, враховуючи те, що відбувається навколо нас. У нас війна на кордонах.
Avem un război la graniță.
І він обіцяв нейтралітет у тому сенсі, що ми більше не будемо надавати Україні гроші.
Uh, și mi-a promis neutralitate, că nu vom mai alimenta.
Основний суперник Сіміона – проєвропейський кандидат і мер Бухареста Нікушор Дан. Математик за освітою, мером столиці обрався у дві тисячі двадцятому як незалежний кандидат. Обіцянки економічних реформ, укріплення зв'язків з Євросоюзом, наголошування на важливості підтримувати Україну й образ стриманого політика приносять йому популярність у великих містах та серед населення з гарною освітою. Цей чоловік пояснює, чому підтримує Дана.
Și direcția în care uh, cred eu că trebuie să meargă România este una pro-europeană, uh, un, un drum democratic în continuare.
Думаю, що напрямок, у якому Румунія повинна рухатися, це проєвропейський демократичний шлях, якомога далі від Росії та якомога ближче до Заходу.
Перші виборці з'являються на дільницях ледь не з сьомої ранку. Рекордна явка не лише всередині країни, а й за кордоном. У другому турі голосує на сімдесят відсотків більше виборців з діаспори. Оскільки для голосування треба лише румунський паспорт, замість шести відсотків виборців за кордоном на дільниці приходить аж чотирнадцять відсотків. І після цього перемогу здобуває проєвропейський кандидат. Власну поразку проросійський Джордже Сіміон визнає не одразу. Спершу у соцмережах оголошує себе переможцем виборів і президентом Чаду. Політик, вочевидь, хотів поставити у пост румунський прапор, утім переплутав його зі стягом африканської держави. Зрештою, Сіміон каже про програш.
Will continue to represent the sovereignist, patriotic, conservative movement in Romania, and we will continue to fight together with all the sovereignist, patriots and conservatives around the world for freedom, for God, for family, and uh,
Ми програли тут другий тур виборів. У мене було понад п'ять мільйонів голосів. Мій суперник переміг з перевагою в мільйон голосів. Ми продовжимо представляти суверенність, зрілість, консервативний рух в Румунії і продовжимо боротися разом з усіма патріотами і консерваторами в усьому світі за свободу для Бога, для сім'ї і для наших спільних ідеалів.
Його суперник Нікушор Дан обіцяє боротися з корупцією та укріплювати зв'язки з Євросоюзом і вже готовий стати до роботи.
România începe,
Завтра Румунія починає новий етап. Їй потрібен кожен із вас.
începând de mâine, o nouă etapă și are nevoie de fiecare dintre dumneavoastră.
Їй потрібні фахівці для участі у різних сферах державної політики. Їй потрібні люди в громадянському суспільстві, їй потрібні нові люди в політиці.
Are nevoie de specialiști care să se implice în diferite politici publice.
І оскільки ви довели, що можете провести цю кампанію, будь ласка, продовжуйте бути активними для Румунії.
За час повномасштабного вторгнення Румунія стала для нашої держави важливим логістичним центром. Нею переправляють українське зерно, тут готують українських пілотів для винищувачів еф шістнадцять, а румунський флот розміновує Чорне море. Президент Зеленський вже привітав Нікушора Дана з перемогою. Каже, певен, що Румунія буде нам надійним партнером. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
У Польщі теж президентські вибори. Там підрахували дев'яносто дев'ять відсотків бюлетенів за підсумками першого туру. Лідером перегонів став кандидат від партії прем'єра Туска, а мер Варшави Рафал Тшасковський. У нього трохи більше як тридцять один відсоток. А от Кароль Навроцький, кандидат від Права і справедливості, партії, до якої належить нинішній президент Дуда, на другому місці із двадцятьма дев'ятьма процентами, оскільки жоден не набрав половини голосів, політики тепер зустрінуться в другому турі, який відбудеться першого червня. Чинний президент Анджей Дуда відбув на посаді два терміни поспіль, тому балотуватися більше не може. А два тижні тому міністр цифрових технологій Польщі Кшиштоф Гавковський заявив про безпрецедентну спробу Росії втручатися у вибори президента країни. У колишнього президента Сполучених Штатів Джо Байдена виявили агресивний рак простати. Про це повідомили представники сорок шостого глави держави. Пухлина дала метастази в кістки, але є гормонально чутливою, тому лікарі Байдена підбиратимуть йому ефективний спосіб лікування. Численні американські політики, громадські діячі та зірки висловлюють колишньому президенту слова підтримки. І навіть чинний лідер США Дональд Трамп, який досі не припиняв критикувати попередника в соцмережі Truth Social, написав, що вони з Меланією бажають Байдену швидкого і повного одужання. Байдену вісімдесят два роки, і рак уже завдавав лиха його сім'ї. Від злоякісної пухлини головного мозку десять років тому помер його старший син Бо.
Пам'ять жертв геноциду кримськотатарського народу вшанували в Берліні. Акція відбулася на вісімдесят перші роковини депортації кримських татар. Активісти зібралися біля Бранденбурзьких воріт. Учасники вимагали офіційно визнати депортацію сорок четвертого року актом геноциду на рівні Бундестагу. Вони нагадували, майже половина кримськотатарського народу загинула внаслідок цієї депортації. І саме безкарність минулих злочинів призводить до нових вже за сучасної окупації Криму та російської війни проти України.
Ми б хотіли домогтися визнання депортації тисяча дев'ятсот сорок четвертого року актом геноциду в німецькому Бундестазі і закріпити за Кримом статус національної автономії кримських татар.
Це про пам'ять, це про відповідальність і про, про відповідальність Росії перед Україною, перед кримсько-татарським народом за ті злочини, які були скоєні радянською владою, і за ті злочини, які Росія продовжує, продовжує скоювати сьогодні е, в окупованому Криму і не тільки, і по всій території України.
Міжнародна команда лікарів зі США вже у восьме приїхала до Львова, щоб безкоштовно допомагати українським дітям. Упродовж тижня вони консультують і оперують дітей із вродженими вадами обличчя, голови та шиї. Усі операції надскладні, але для родин без жодної копійки. Кореспондентка Т С Н Марічка Кужик продовжить.
У коридорі Охматдиту черга. Деякі родини приїхали за сотні кілометрів, аби отримати консультації команди медиків. Матвій – один з найменших пацієнтів.
Як він дихає? Супер. Дуже, дуже супер, супер.
Йому лише два місяці. Хлопчик народився з розщіленим піднебінням.
Всередині там не видно, але ну, нам важко, наприклад, їсти. Дуже важко. Їмо е, каші е, з бутилочки спеціальної замовляли.
Після огляду лікарі вирішують, що оперувати поки зарано. Просять повернутися, коли хлопчику виповниться рік, а поки пильний нагляд і рекомендації. Десятирічний Костянтин теж чекає на хірургічне втручання. Родина вже проходила цей шлях, але тоді операція зірвалася в останній момент.
Вже навіть і в лікарню оформили, і аналізи усі взяли, і він раптом захворів, ротавірус.
Хлопчик має вроджені вади і дуже чекає на пластику обличчя, каже мама. Операція буде непростою.
Бо ти шкіру поставиш, воно ж буде висіти. Ну А якщо ребро, це вже якась да, каркас.
Такі втручання зазвичай коштують десятки, а іноді й сотні тисяч гривень, але у Львові все безкоштовно.
That are extremely difficult, and uh, but we've got experts from uh, the United States.
Будуть деякі надзвичайно складні випадки, але у нас є експерти зі Сполучених Штатів. До прикладу, Джеймс Суен був лікарем Білла Клінтона.
Uh, James Suen has been a doctor to President Bill Clinton.
У нас є пластичні хірурги, які є експертами у реконструкції обличчя та рук, а також дерматологи.
We have plastic surgeons who are experts in reconstructing the face and the hands.
У нас є щелепно-лицьові хірурги.
And, uh,
Команда медиків США приїжджають в Україну з початку повномасштабного вторгнення, і небезпека їх не лякає. Хірург Стів Ортен розповідає, як тільки вирішив їхати, одразу багато колег теж почали говорити про бажання долучитися.
and they said, "You're going to Ukraine?
Ви що, їдете до України? Я теж хочу поїхати і допомогти.
I want to go and help too."
Так багато інших лікарів почали приходити та приєднуватися, телефонувати мені та питати, як вони можуть приїхати.
So many other doctors started coming and joining, calling me and asking how they could come and help.
Протягом цього тижня медики планують проконсультувати до сотні дітей.
Частина з них вже відібрана на операції, це приблизно тридцять-тридцять п'ять пацієнтів, які ми ще раз подивимося і затвердимо. В основному це є патологія щелепно-лицевої ділянки. Левова частка – це є розщілини губи і піднебіння, а також різні деформації обличчя, післятравматичні рубці деформуючі.
Чимало дітей приїхали з прифронтових регіонів, де через обстріли доступ до складної медичної допомоги майже відсутній. Тому такі місії наразі чи не єдина можливість для родин отримати лікування в Україні. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Підготувати пляжі для киян. В столиці триває підготовка до літа і розпочато прибирання Дніпра. Водолази занурюються вздовж найпопулярніших місць відпочинку і шукають гострі або небезпечні предмети. До прикладу, серед знахідок на пляжі Веселка лише за півгодини витягнули частину моторного човна, пляшки, шину, на якій закріплені з десяток шурупів. Буває, кажуть рятувальники, з води дістають і уламки російських шахедів або скло та металеві конструкції. Тому, попри те, що якість води в межах норми, купатися в Дніпрі водолази не радять. Зрештою, цей літній сезон не стане винятком і офіційно, доки триває війна, п'ятнадцять пляжів для киян відкриті з рекомендацією для відпочинку біля води, а не в ній.
Знаходять і бутилки, на жаль, із-за нашого виховання люди, відпочиваючи, замість того, щоб, допустим, мусорні баки викидувати мусор, от як ви бачите, навіть зараз, викидають воду, а на наступний день або там через два дні приходять відпочивати і можуть і поранені, і все остальне. Поэтому звертаюсь до людей бути немного вихований і поважати як і других оточуючих відпочиваючих, так і себе.
В Україні зростає кількість алергіків. За темпами приросту хворих алергія сьогодні на першому місці серед усіх недуг, кажуть медики. На алергію вже страждає чи не щоп'ятий житель планети. Дедалі частіше мають цю хворобу і військові. Як війна і вибухи провокують зростання кількості хворих на алергію, чому ігнорувати цю ситуацію небезпечно і чи можна вилікуватись від алергії, кореспондентка Т С Н Наталія Ткачук все з'ясовувала.
Пора, коли усе розквітає і пахне.
Насолода для любителів весняних прогулянок
Це гарно та романтично.
і справжнє випробування для алергіків.
Ти страждаєш, ти не можеш зосередитись ні на чому, окрім того, що тобі чешеться.
Алергія на пилок у Валі з'явилась чотири роки тому, після пологів. Спочатку симптоми проявлялись у період цвітіння амброзії. Згодом додались і інші алергени – береза, кульбаба, полин, побутовий пил та шерсть.
З кожним роком я помічаю, що це стало гірше, гірше, гірше. І минулого року у мене стався прям напад. Ми поїхали на фестиваль песиків. Це було на відкритому повітрі, але була така кількість тварин, що просто вітер подув, і я за десять хвилин спіймала е, такий алергічний напад. Стала задихатися, побігла до швидкої, де в мене вже було свистіло всі, всі легені, бронхи.
Анафілактичний шок – одна із найважчих алергічних реакцій. На порятунок пацієнта у такому стані є лічені хвилини, розповідає лікар.
Величезний викид гістаміна, на цьому фоні падає тиск, і е, який може привести до зупинки серця. Взагалі по статистиці рахується, що десять відсотків анафілактичного шоку є летальними.
Аби уникнути таких наслідків, лікарі закликають людей з симптомами алергії звертатися за діагностикою. Шкірний прік-тест або молекулярний аналіз крові допоможуть визначити, на які саме алергени реагує організм. Їх може бути декілька. І часто люди навіть не здогадуються, що алергени містяться у подібних за білковою структурою рослинах і продуктах харчування. Це називається перехресна алергія.
Алергія на березу і буде алергія на деякі рослинні харчі, там персики, фундук, яблуки, моркву тощо. Наприклад, ще один білок арахісу. Такий білок, ну, наприклад, є в полину. І цей білок є в багатьох рослинних харчах.
Понад двадцять років від перехресної алергії страждає і Олена Зінченко, вчителька англійської мови. У дві тисячі двадцять другому разом з чоловіком пішла воювати. Розповідає, на фронті симптоми алергії почали загострюватись.
двадцять третьому в мене вже пішов астматичний компонент, бо там, де ми розташовувалися, дуже багато було амброзії, дуже. І в мене вже я почала задихатися.
Олена каже, серед її побратимів і посестер алергіків чимало.
Проблема у кожного, мені здається, другого. Виходиш в посадку в поле, там, де є цвітіння, особливо зараз вже почалося, і у багатьох зразу сльози течуть, з носа тече, дуже заважає службі. Особливо, якщо умови такі, що е, нема де піти до лікаря.
Алерголог Олександр Назаренко пояснює, військові дії в Україні провокують зростання кількості хворих на алергію, зокрема, більшає пацієнтів серед військових.
А у нас в день багато вибухів, від тридцяти до сорока, то й п'ятдесяти тисяч.
І в повітрі дуже багато цих хімічних чинників впливають і на сам імунітет, і на нашу слизову. І коли слизова вона стає дирява вся, як ото решето, то пилок легше проникає набагато.
Але, заспокоює лікар, більшість різновидів алергії сьогодні лікується. Існує алерген-специфічна імунотерапія – це щеплення від алергії.
В вакцині повинен бути той самий білок, що і визиває алергію, але він дещо модифікований, тобі ж в ньому знижена алергенність.
Методом імунотерапії з грудня минулого року лікується і Валентина, але, зізнається, обходиться таке лікування недешево.
чотири тисячі сімсот гривень – це один укол. Тобто тобі спочатку потрібно зробити чотири уколи перший місяць, а потім щомісяця протягом трьох, а можливо і більше років тобі потрібно підтримувати цей, це лікування.
Якщо ж алергію не лікувати, кажуть медики, з роками кількість алергенів може зростати, симптоми ускладнюються і переростають у тяжкі хронічні захворювання, такі як бронхіальна астма. Наталія Ткачук, Геннадій Шульга, Володимир Остапенко, Тимофій Кощей, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Тепло повертається, плюс двадцять і вище. Цього тижня знову буде на термометрах майже в усіх областях. У найближчі два дні холоди та волога ще трохи заважатимуть українцям, однак вже від середи тепління пануватиме в більшості регіонів. Виняток – це захід, де прохолода ще якийсь час не відступатиме. Разом із тим, навіть із поверненням тепла, дощі та хмарність періодично накриватимуть Україну. В гідрометцентрі, щоправда, заспокоюють, нічого надзвичайного в такій погоді немає. А минулими роками весни були дуже теплими і сухими, але прохолодний чи дощовий травень для України явище теж цілком звичне. Смерть у світі. Купуй зараз, даруй ніколи. Карієс – вигадка дантистів. Із такими несподіваними гаслами в центрі Києва зібрався велелюдний мітинг. Кілька десятків людей в чудернацькому одязі сновигали туди-сюди, вимагаючи бозна чого, бозна в кого. На місці події терміново вирушила наша знімальна група. Кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак розпитав мітингувальників про причини такої акції і дізнався, до чого тут Різдво.
Скажіть, будь ласка, що тут відбувається? За квартал від Майдану Незалежності дивовижний мітинг. Одяг його учасників епатажний, вимоги сумнівні. Професійна кінотехніка довкола дає зрозуміти, тут знімають кіно. У кадрі, зокрема, і ТСНівці. Екстрений випуск Т С Н починається просто в ці хвилини. Ми хочемо дізнатися, які
Стоматологів. Карієс – це вигадка стоматологів.
Серед кіношного натовпу троє головних персонажів стрічки. Це легендарні чарівники Святий Миколай, Санта-Клаус і прадавній дух зими. Їх грають улюбленці публіки Станіслав Боклан, Михайло Кукуюк і нова зірка кіно Іван Бліндар.
Почали.
Таємно зустрівшись напередодні свята, Санта, Миколай і Дух Зими намагаються вирішити, хто з них має бути головним на Різдво. Та все змінюється, коли випадкове бажання дівчинки Віри стирає цей день з усього світу. Свято зникає з пам'яті людей, і тепер чарівники разом мають повернути віру в диво.
І будемо робити новорічну, яскраву, казкову історію. Дякую всім, з Богом, хай все буде добре.
«Вартові Різдва» – перша повнометражна картина виробництва один плюс один медіа з початку Великої війни. Продюсери тішаться, що вдалося зібрати на одному знімальному майданчику найкращих в українській кіноіндустрії.
Дещо хочеться там ущипнути нас, ущипнути один одного і зрозуміти, що це дійсно відбувається тут і зараз, в розпал повномасштабної війни, коли вночі ми ховаємося від ракет, а вдень всі, об'єднавшись, обтрусивши себе пил, ми зціплюємо зуби і робимо те, що маємо робити.
Дрібниці, які проте неодмінно побачить глядач, актори узгоджують просто перед дублями, щоб у кадрі все було бездоганно.
Коли я її розверну, скажу, тихо. Да, нормально буде?
Автори стрічки ставлять амбітні цілі, щоб «Вартові Різдва» стали обов'язковою кінопрограмою зимових свят для українців.
Це та казка, комедія про нас, про дітей, про віру в добро, про, про любов і родину, яку буде приємно подивитися просто коли тобі погано на душі.
Прем'єру «Вартових Різдва» планують у кінотеатрах країни вже цієї зими. Я двадцять років професійно займаюся собаковеденням, але такого я ще не бачив. Ну, в центрі ка ве, що це?
Геть культуру, пали літературу!
Які ваші вимоги? Це Дмитро Фурдак, Андрій Марченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.